Гарячими точками на воєнній мапі України залишаються Лимано-Куп'янський, Бахмутський та Авдіївський напрямки. Ворог не припиняє спроб атакувати та захопити міста. Про останню добу на фронті далі в огляді.
Авдіївка під нескінченними обстрілами. Поліція активно вивозить людей, поки навколо рвуться снаряди та падають ракети.
В зв'язку з останніми подіями, що відбуваються на Авдіївському напрямку, людей побільшало на евакуацію. Зараз кожного дня ми вивозимо четверо-п'ятеро людей.
А ця вулиця прямо на лінії фронту. Звідси вивозять сімдесятичотирирічну жінку одразу до лікарні. Евакуюють і мешканців постраждалої висотки. Тут вкотре було влучання та знесло дах. Люди беруть з собою лише найнеобхідніше, рятують домашніх улюбленців. Робота у білих янголів є постійно. Мешканці сіл навколо Авдіївки розуміють, що треба виїжджати, і просять допомоги. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».